Я хочу відкрити рахунок у високорегульованому форексному брокері. Як мені це зробити? Саме таке питання я отримую фактично кожного тижня. І тому сьогодні вирішив більш детально розповісти вам на тему регуляції форексних брокерів, що це є таке, як воно працює, плюси і мінуси. Взагалі, чи варто гнатися за таким форексним брокером і чи можливо відкрити рахунок під потужною регуляцією українців у 2024 році. На сьогоднішній день є десь орієнтовно 350 форексних брокерів, і коли ви відкриєте їхні сайти, на всіх них буде вказано, що ви highly regulated broker company, найнижчі спреди, там легко і просто вивести і завести кошти, і зразу ж кнопочка «Відкрий рахунок саме зараз». Чи ці компанії дійсно регульовані? Більшість із них так, тому що компанія MetaQuotes зараз дуже прискіпливо ставиться до того, кому видавати ліцензії свої на MetaTrader. І тому, якщо ви хочете відкрити свого брокера, хоча б мінімальна якась ліцензія, але вона має бути. Але чи є це highly regulated? Ні, тому що є 4 таких регуляції найбільш популярних в світі. Це регуляція в Штатах, яка дозволяє залучати клієнтів із США. Наступне це є FSA у Великобританії, ASIC в Австралії і CySEC у Кіпрі. Що таке є регулятор? Тобто це свого роду організація, яка контролює діяльність брокерів, видає їм дані ліцензії і дає їм дозвіл на залучення клієнтів з даних же регіонів. Чому ж брокери так женуться за цими регуляціями? Ну, по першій причині, це чисто маркетинг, типу бренд awareness, тобто клієнти з великими депозитами, вони будуть набагато більше довіряти регульованому брокеру у порівнянні там з нерегульованим або тим, яким регульований в офшорах. Наступне те, що брокерська компанія, коли вона регульована, їй набагато простіше відкрити рахунок у великому європейському банку, працювати з величезними поставщиками ліквідності, а також отримати велику кількість таких PSPs, тобто методів, як отримувати кошти від клієнтів. Тобто, коли відкриваєте рахунок, ви підходите до етапу поповнення вашого рахунку, і ви будете мати багато різних варіантів, як поповнити. Розумієте? Тобто для брокера це буде можливість швидко отримати кошти від вас, а також швидко вам зробити вивід, і в той же проміжок часу він буде їм коштувати дешево. Найбільший плюс для нас, коли брокерська компанія є регульована, це те, що наші кошти в надійному місці, і в нас ніколи не буде проблем з виводом. Але другий елемент, який для нас є мінус, це їх навіть є три таких от моменти, але найбільший – це торгові умови. І перше – це кредитне плече. Тобто є комфортне кредитне плече, з яким ми можемо працювати 1 до 200, 1 до 500, а там ми будемо мати тільки 1 до 30. Тобто 1 до 30 – це на мажори, тобто це на євро-долар, фунт-долар, далі на кроси в нас буде 1 до 20, на CFD, типу там золота, нафти і ще щось, в нас буде 1 до 10, на equities 1 до 5 і на крипту 1 до 2.
Як торгувати? Колись вони ставили мінімальний депозит 100 тисяч доларів. Зараз як такого, якщо ви хочете відкрити рахунок під певною регуляцією, мінімального депозиту вже немає, але ви тут не можете комфортно торгувати з депозитом 1000 чи 2000 доларів. Вам потрібно на рахунку мати велику суму. Другий елемент – ми не можемо заводити кошти по USDT. Тому що в Україні зараз це основний момент. І наступне третє, не так просто відкрити рахунок. І взагалі, щоб ви собі мали якби розуміти, що Україна є забанена країна. І ви не можете відкрити рахунок під однією з цих чотирьох регуляцій. І от вам і дилемка, а що ж робити далі? Тобто ми хочемо торгувати в регульованому брокері, і ми розуміємо те, що нас не цікавлять такі от кредитні умови з кредитним плечем 1 до 30, ми хочемо USDT, і на допомогу приходить нова тенденція в світі, яка вже є насправді кілька років, це арбітражна регуляція. Тобто, коли брокерські компанії намагаються відкривати там рахунки свої і відкривати компанії, бути регульованими в великій кількості країн. І в залежності від того, з якої країни приходить клієнт, вони будуть направляти його під певну регуляцію. Тобто, до прикладу, в Дубаях є брокер, який працює з найбільшою регуляцією в даному регіоні, це називається ЕСКА, але він відкриває клієнтів під регуляцію в Йорданії, і всі задоволені. Розумієте? Зараз тенденція така, що коли мене контактує хтось з України, вони всі максимально зацікавлені в суперрегульованому форексному брокері, а з Європи вони навпаки намагаються відійти від тієї регуляції через високі податки, неможливості торгувати і навіть через те, що вас будуть запитатися, от ви хочете поповнити свій торговий рахунок, а де ви взяли свої кошти? Тому, друзі, добре те, що у вас є я, і у мене є таких дві хороших компанії, які можуть допомогти, які відкривають рахунок для українців. Компанії регульовані, але ви будете відкриті, до прикладу, ваш рахунок буде відкритий під офшорною регуляцією. Тобто, я вам це пояснюю так, як є, і так, як воно, в принципі, на сьогоднішній день і працює. Тому, якщо ви дійсно зацікавлені у відкритті рахунку у хорошому брокері, ще раз повторюсь, не москальському, тому що оці всі москальські брокери, які так довго працювали у нас в Україні, вони продавали багато чого фейкового. Тобто навіть є таке от поняття segregated accounts, коли кожен рахунок клієнта відкривається на окремому суббанківському рахунку. Такого немає, в принципі, але ви маєте розуміти, що коли ви працюєте в регульованому брокері, регульований брокер не має права користуватися вашими коштами для своїх операційних витрат. Знову ж таки, що це нам дає? Це нам дає надійність. Тому якщо ви дійсно хочете відкрити рахунок в такому регульованому брокері, але в той же час отримати хороші торгові умови, Ви можете знайти мій приватний телеграм у дописі до даного відео. І давайте будемо дійсно торгувати через хороших брокерів. Дякую за перегляд даного відео і зустрінемося у нашому наступному.